Міста Балаклея, житловий сектор цього міста від вибухонебезпечних предметів очищено. Тому люди можуть поступово повертатися до своїх осель,
До звичного життя.
до звичного життя.
Угу.
Крім цього, я хотів би попросити і звертаюсь до мешканців Балаклеї щодо дотримання заходів безпеки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Саме головне – це не чіпати цей предмет. Це своєчасно проінформувати за єдиним номером 101 про знахідку підозрілого предмета. І в найкоротші терміни наші підрозділи прийдуть на допомогу людям. Крім цього, хотів би звернутися до батьків. Зараз з понеділка розпочинаються канікули.
У нас вони вже йдуть.
Дітки будуть вдома. Тому я хотів би, щоб батьки теж провели бесіди зі своїми дітьми, щоб ні в жодному випадку ніде не піднімали щось незрозуміле.
Слышь, я в теплосети вернулся в хозяйство, сейчас его вызывают.
Крім цього, вже вирішено, що коли розпочнуться заняття в школах, нашими представниками буде організовано і за нашою участю буде проведено додаткові заняття з учнями шкіл стосовно дотримання заходів безпеки у разі виявлення підозрілих предметів.
А где ему надо было? Сейчас, сейчас скажут. Хорошо.
Інформаційна роз'яснювальна робота на даний час триває і вона буде тривати, доки в місті Балаклея і в Балаклейському районі будуть працювати піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. З міста Балаклея нашими підрозділами було вилучено 1092 вибухонебезпечних предмети.
А в кілограмах, тонах?
Я не можу вам сказати, це різні калібри боєприпасів, але це дуже-дуже багато.
Багато.
От, тому роботи, як я вже підкреслив, вони будуть тривати постійно. Піротехнічні підрозділи завжди знаходяться поруч з людьми. І ми розпочинаємо роботи на прилеглих територіях до міста з метою очищення вже і сільськогосподарських угідь.
Вже на полях, посадках.
В першу чергу ми зробимо все можливе для того, щоб енергетики і газова служба повністю відновили функціонування своїх систем. І далі вже будемо працювати з фермерськими господарствами і іншими підприємцями щодо розмінування їхніх об'єктів.